Як з мінімальними затратами зекономити енергоресурси в багатоквартирному житловому фонді івано-франківців навчали столичні фахівці. Ділилися досвідом та пропонували технічні, організаційно-правові та фінансові рішення проблеми. Головам ОСББ та будинкових комітетів презентували проект «Муніципальна енергетична реформа», який фінансує USAID. Загальна вартість його – 15 мільйонів гривень.
Чому це важливо для наших мешканців, ми розуміємо. Тарифи будуть рости в державі, а платежі будуть становитися настільки великими, що нам просто ми мусимо економити ці енергоресурси і впроваджувати енергозберігаючі технології.
Найперше, кажуть фахівці, треба привчити людей до економії енергоресурсів. Це реально зробити за рахунок якомога більшого інформування.
Якщо у нас розбита шибка у нашому під'їзді, в кожній квартирі втрачається близько 2 градусів, зменшується температура в квартирах на 2 градуси в приміщеннях. Якщо ми не зачиняємо двері в під'їзд, так само знижується температура в приміщеннях. Та ще є деякі заходи, і нам необхідно стимулювати людей до збереження енергоресурсів.
Одним зі стимулів до збереження енергоресурсів голови ОСББ та будинкових комітетів вбачають у співфінансуванні того чи іншого проекту. Дольова участь мешканців, кажуть, стимулює їх до більшої відповідальності в енергозбереженні.
По-перше, це їх кошти заощаджуються. По-друге, тепло сохраняет как можно дольше наші будинки. Вот. І з другої сторони, заставляє мешканців зберігати в то, в що вони вложили кошти.
Тому що власні кошти мешканців для проведення такого проекту і таких робіт, як дахи, як заміна підвальних розгалужень, як встановлення індивідуальних теплових пунктів, як заміна вікон, вони є фінансово важкі для людей на сьогоднішній день.
Економити енергоресурси фахівці проекту паралельно навчають мешканців 17 міст України. До 2020 року Івано-Франківськ зобов'язався скоротити споживання енергії на 20%. Оскільки на державу нині годі сподіватися, технічні експерти радять івано-франківцям вирішувати питання з енергозбереження у житловому фонді за рахунок кредитування в банках.